Шановні друзі, маю на продаж гарну однокімнатну квартиру в житловому комплексі Grand Residence на вулиці Шота Руставелі. Будинок бізнес-класу. Це є коридори, ліфти. Ось такий коридор на поверсі. Потім знімлю відео зовні будинка. От, і заходимо в квартиру. Площа квартири 54,7 квадратних метра. Це є коридор з такою нішою під шафу, купе або гардероб. По ліву сторону маємо великий гарний санвузол. Площа санвузла 5 квадратних метрів. Заходимо. Кухня-студія площею 18,8 квадратних метрів. Будинок зданий. Індивідуальне газове опалення, встановлені двоконтурні котли Вайлант. Ось такий от вигляд має гарний кухня. І з кухні є вихід на балкон. Шум від генераторів, світло виключене в цьому районі. Підлога постелена, терасна дошка на балконі. Вихід на балкон є з кухні і з кімнати. І ось така кімната ще є. Площею 18,5 квадратних метрів. Так само є вихід на балкон. Нагадую, квартира знаходиться на другому поверсі на Шота Руставелі. Житловий комплекс Гранд Президент. Кого цікавить, будь ласка, звертайтеся, з радістю покажемо. Будинок бізнес-класу.